Привіт! Сьогодні я хочу показати вам асану, яка називається упавешасана або маласана. Вона направлена саме на першу нашу чакру Муладхару. Муладхара має червоний колір і вона знаходиться ось тут внизу нашого хребта, або ще можна сказати, що вона знаходиться поруч з нашими статевими органами. Ця чакра, вона відповідає за нашу стабільність, за нашу безпеку, за відчуття безпеки в нашому житті та за усі такі базові речі, які потрібно, потрібні кожній людині для того, щоб вона відчувала себе в безпеці, в захисті та повноцінно жила своє життя. Також ця чакра, вона відповідає за гроші, але не в тому сенсі, щоб було прям багато грошей на все, що нам хочеться, а більше на якісь базові наші потреби. А, так от, яким чином ми робимо цю асану? Ми стаємо, стаємо, наші ноги стоять на підлозі, вони десь на рівні наших плечей. Ми себе вибудовуємо, вирівнюємо наші плечі, вирівнюємо наш хребет, стоїмо і далі ми починаємо присідати. Ми сідаємо і ми розводимо носочки наших ніг трошечки в сторону, ставимо ручки в намасте та штовхаємо ліктями наші коліна. Так само ми відчуваємо, як коліна нібито штовхають наші лікті, і ми дуже добре розводимо їх в сторону. При цьому нам дуже важливо, щоб наш копчик тягнувся вниз до підлоги, а маківка тягнулася вверх вгору. Спина при цьому має бути рівною. Зараз я вам покажу, як це відбувається з іншої сторони, для того, щоб це було видно. Ми штовхаємо наші коліна, ми направляємо наш погляд вперед, перед собою в одну точку. Наш хребет рівний, маківка тягнеться вгору. І в цьому положенні ми можемо направляти наші думки на нашу першу чакру Муладхару. Відчувати, що нібито там, де наші статеві органи, відчувається як вирій якийсь, або, можливо, як щось крутиться, як колесо крутиться, або просто виходить енергія червоного кольору. Ми стоїмо, ми робимо глибокий вдих, видих.
Після того, як ви закінчите, взагалі краще за все робити десь чотири-п'ять вдихів та видихів на одній асані. Після того, як ви закінчили, ви можете спокійно сідати, розслабити себе або зробити також позу дитини для того, щоб ваш хребет та всі ноги та руки вони розслабилися і зняти напругу. Дуже важливо не робити собі боляче. Якщо ви відчуваєте, що десь тягне сильно або вам дуже некомфортно в цій асані, вам потрібно краще це припинити, тому що ви можете зробити собі тільки гірше. Йога – це найголовніше, це те, що ви все робите в кайф для себе. Ви відчуваєте своє тіло та ви намагаєтесь робити так, щоб йому було комфортно. Звичайно, це не має бути таке, що типу ви такі, мені взагалі тут норм, і я ніби не буду більше тягнутися. Ні, ви маєте тягнутися, ви маєте розширювати свої кордони для того, щоб відчувати своє тіло краще. Але це дуже тонка така грань, де потрібно не робити собі боляче. Це дуже важливо. А, взагалі ця асана, вона не тільки гарно пропрацьовує нашу муладхара чакру, вона також дуже корисно впливає на жіноче здоров'я. Тому що е, якщо ви будете кожного дня робити маласану, то позбавитесь небажаного якогось е, жиру в області нашого живота, внизу живота. Також це дуже добре пропрацьовує наші статеві органи, наші органи черевневої порожнини. І воно впливає дуже добре на наш стан свідомості, розслабляє наш мозок. І плюс це класно працює для жінок в період місячних. Це позбавляє нас від неприємних відчуттів, позбавляє від болю у животі, але важливо не робити цю асану в період місячних, саме коли це там перший, другий чи третій день, тому що це може зробити ще більше виділень. Це краще робити просто в період того, коли у вас нема місячних, і це підготовлює ваше тіло для того, щоб в період місячних вам було комфортніше. Тому в цілому цю асану можна робити кожного дня, можна починати з неї ранок, особливо для жінок, це дуже добре і дуже продуктивно. Все, гарного вам дня і до зустрічі!